Вулиця Панаса Мирного. Прокоментуйте, бо я не зовсім розумію це рішення департаменту містобудування, яке по факту призводить до того, що на місці колишнього дитсадка має бути багатоповерхівка.
Ага, дивіться, складне питання. В ньому на сьогоднішній момент є дуже велика кількість запитань. Так? На сьогоднішній момент мене більше турбує чергова невідповідність містобудівної документації, як в генеральному плані був один вид використання, в плані зонування появився інший вид використання. Однак, я думаю, що це питання буде на сьогоднішній момент винесено в окреме досліджуване питання, адже там величезна кількість судів, які тривають. На сьогоднішній момент є суб'єкт, якому об'єкт даний належить. Орган місцевого самоврядування в свій час зобов'язувався з ним і підписував певні інвестиційні угоди щодо виконання певних речей, зокрема будівництво іншого об'єкту, в тому числі соціальної інфраструктури. На сьогоднішній момент дані інвестиційні договори не виконані, а орган місцевого самоврядування не вчиняє жодних дій з метою врегулювання даної ситуації. Я розумію, що інвестора теж ставлять в становище, який розуміє, що протягом 10 років його питання не вирішене. Він вчиняв весь комплекс дій, який пов'язаний був на врегулювання його питання, однак воно не вирішується. Тому він подав звернення. Хоча, якби дивує сам текст проекту ухвали, адже він суттєво відрізняється від типових ухвал, які друкуються управлінням земельних ресурсів. Таке враження, що воно писано іншим суб'єктом, аніж віддекларовано. Однак і по судах величезна кількість запитань, і по діяльності органу місцевого самоврядування, і по діяльності департаменту містобудування. Я думаю, що це буде чергове складне питання, однак немає питань, які не вирішуються. Є люди, які їх не готові вирішувати.
Гарно сказано. Давайте послухаємо головного архітектора Львова, пана Коломійцева, і безпосередньо мешканку, яка там живе і не має де водити дітей в садочок. Очевидно ж.
Моя думка така, я проживаю от в цьому будинку напроти. Колись в 70-х роках був землетрус, моя квартира є кутова, і в нас капітальна стіна має великі тріщини. Так, зверху від четвертого поверху аж до низу. І багатоповерхівку тут будувати то аж ніяк не можна, бо слабі оті наші будинки після отих землетрусів. Землетрус тоді був сильний і пішли от такі от тріщини. Колись тут то був садик, садочок. Садочків бракує, будинки, бачите, от довкола, от в тій стороні там екодім будує висотні будинки. Садик відновити тут аби було добре.
Бо якраз то воно актуальне, і от відкривають рядишком, от був магазин, відкрили в магазині садок приватний, який взагалі не підходить під садик, магазин під садик зробили.
Я особисто тут не бачу можливості будівництва якихось дев'ятиповерхових будинків. З точки зору навіть тих видів, які є згідно з зоною Ж3, тут допустимі. Це вже така моя особиста думка. Тепер, щодо формату забудови, тут дійсно є ряд юридичних питань, про які голова комісії сказав. Ці питання, вони є в юридичній площині. Я не беруся там висловлювати якісь оцінки та тих чи інших судових рішень, питань, які розглядалися протягом довгих років в різних інстанціях. Є об'єкт нерухомості, який є, ну, в стані ми зараз бачимо в якому, тобто чи він підлягає відновленню, судячи з вигляду, з того, що там стіни там валяться. Ну, я в цьому сильно сумніваюся. Та, в економічній доцільності, правильно, я сильно сумніваюся. Але з точки зору того, що тут може бути, я завжди рекомендую розглядати в форматі архітектурного конкурсу, тому що ми маємо зараз ряд архітектурних конкурсів на звернення, в тому числі юридичних осіб в інших дільницях міста, які є непростими.
Пане Олексію, от ви знаєте, я завжди, коли слухаю чиновників, я чую дуже багато розумних слів, так, які я розумію, що от звичайному львів'янину їх складно десь докупи. Людям важливо почути, тут буде садочок, чи тут його не буде, тут буде багатоповерхівка, чи тут її не буде. Тут пролунало, що він не бачить, пан Коломієць, в можливості будувати багатоповерхівку, але і не пролунало, попри те, що ми чули людей, які кажуть, нам бракує садочків, що тут буде дитсадок.
Дивіться, з приводу функціоналу, який буде вирішуватися, так, це буде тривати на наступних стадіях. Чи зможе орган місцевого самоврядування вирішити питання в контексті повернення даної будівлі? Великий знак питання на сьогоднішній момент. Чи економічно доцільно залишати, навіть якщо дана будівля буде повернута в комунальну власність, з приводу економічної доцільності проведення його реконструкції? Адже на сьогоднішній момент протягом там більше 10 років, а може навіть більше 15 років, даний об'єкт не експлуатується. Він вічно затікав, стіни перебувають в жахливому технічному стані, і питання буде стояти в економічній доцільності. На сьогоднішній момент місто Львів отримало в спадок від Брюховицької селищної ради школу, яка на 70% була збудована. Додатково вклав в неї 40 мільйонів, і на сьогоднішній момент декларує підрядник, що в неї треба ще вложити порядка 230-240 мільйонів для того, щоб його закінчити. Якщо наші посадові особи департаменту містобудування будуть таким чином будувати ті садки, то вартість мінімального садка буде становити порядка 1 мільярда, що на сьогоднішній момент являється явно більше, ніж захмарним. Тому в економічній доцільності повернення безпосередньо цієї споруди мені важко відповісти. Чи буде досягнуто якийсь консенсус, мені на сьогоднішній момент важко відповісти. Однак, я думаю, що це буде ще велике питання, яким чином буде це питання врегульовуватися. Однак воно в будь-якому випадку на сьогодні вже буде врегульовуватись публічно.
Ну, я так розумію, що виїзна комісія дала свої результати, і чи плануєте продовжувати таку практику, і коли?
Дивіться, звісно, ми плануємо. Я думаю, що ми будемо підзбирувати питання таким чином, щоб вони були цікаві і для мешканців, і для виїзних громад, і для інших речей. Я думаю, що раз в місяць ми будемо збирати питання, щоб це була не одна локація, щоб це було 3-4 важких питання, на які ми будемо пробувати спільно знаходити правильні рішення. Таким чином, щоб нам ні перед суспільством, ні перед нашими дітьми соромно не було.